Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. А у нас зараз виготовлення буде бринзи або козиного сиру, як хто називає. Буде просто чистий, без ніяких домішок. Вранці робила з укропом, сьогодні зараз буду робити чисту. Це вечірнє молочко, свіжесеньке. Я вже додала сюди е, сичужка. Ось так він виглядає, розведений. Тут у мене сіль є, все, що треба. І є куди переливати. Приготувала всі кастрюльки, які тут були вільні, мисочку. І буду зараз це все робити. Поки тепленьке, я навіть не буду чекати, поки підніметься сироватка. І почну одразу. У мене голодні козенята, які люблять дуже сироватку, чекають уже, тому я буду робити. Суміш ще тепленька, то якраз добре, таку тепленьку і дам козенятам. У нас поки є світло, зараз ось пів, дев'я... пів на дев'яту. Дай Боже, що я встигну це зробити і нагодувати козенята. Ні, будуть пити навпотьомки. Щось так ми затрималися сьогодні. Ось. І осталося ще. Це я, мабуть, ось такі маленькі покладу сюди. Це такий у мене швидкий спосіб відділення сироватки від молока, тому що, я вже сказала, чекають голодні козенята. Ось уже сироватка є. Ще теплесенька. Так, тепер попрацюємо над цими. Тут трошки повільніше відсіджується, але я допомагаю ось так. Зараз буде і тут. О.
Ще дві вільні мисочки і ще формочку одну. І хочу прискорити цей процес. Ось так роблю. От. І пішла текти. Так, цю сюди, цю сюди і знов по кругу. Сироватка зараз йде брудна, вірніше з такими шматочками білими, але вони осідають на дно, тому я їх не буду брати. Так, і ще один раз я це зроблю, і можна йти годувати. А далі собі спокійно буде відсіджуватися наша бринзочка. Так, це сюди і це сюди. Тепер у нас стало дві. І там ще в маленьких. Маленьких одразу відійшла сироватка, то я й не турбую. А де бутилочки для козочок? Сироватка вже готова, тепленька.
Я вже пересипала із маленьких сюди. І у мене вийшло ось дві такі, два кошика. І ще сироватка стекла. Це те, що я зібрала. Зараз треба буде знов зробити цю ж саму процедуру. Пройшло у мене. Так, скільки це зараз у нас? Називається бринза на швидкоруч від Світлани. Так, і ще я її поріжу. Хай виходить сироватка. Добре стікає. І отак одна на одну буде як прес. Залишилося ще трошки. Якраз до дев'ятої години, я думаю, що встигну. А тоді хай вимикають світло, що хотять. Ми ноги помиємо та й будемо відпочивати. Отак. А тепер ми ще й отак зробимо прес. Це сіль, вона важкенька. І хай ще постоїть.
А я хочу зробити оці маленькі. Ось сюди. Я їх зараз приготую. Великі всі заберу. Тут просто більші дірочки, і воно буде краще проціджуватися. Не знаю, скільки вийде. Три чи чотири. Зараз подивлюся. Тут уже, дивіться, скільки сироватки. Значить, цю сироватку я зливаю в одну ємність. Її перецідити краще. І це буде завтра нашим малятам, козенятам. Деякі з них п'ють чисту сироватку, а деякі п'ють змішану з молоком. Тому я її перелию, проціджу, щоб нічого не потрапило. Пройшло п'ятнадцять хвилин, злила всю сироватку. Тут у нас отак і отак. І я буду ставити у такі маленькі кошики. А для цього оцю бринзочку, що відсідилася, я зсипаю в одне місце. Мені треба її переминути трошки. Отак. Щоб вийшла сироватка вже остаточно. Чим краще переминати, тим тоді вона молока виходить скільки бринзі, сиру. Так, так, зараз ми
Виключи.